Про виїзд з знаку стоп в місті. Є ситуація, коли дуже часто, кстати, от в місті Бейкерсфілд, по крайней мере, на перехресті стоїть заправка. Заїжджаєш заправлятися заправкою, а потім треба тобі виїжджати. І ситуація така, що виїжджаєш на вулицю, ну, яка, от, скажімо, безпосередньо, ну, перехрестя починається. Тобто знак стоп там це на куті цієї заправки. Тобто ти виїжджаєш і до знаку стоп, ну, 10, ну, 20 метрів. І от якщо багато машин їде, вони постійно наїжджають, ну, і зупиняються на червоний. Ти виїжджаєш, не, ну, ти чекаєш, добре, вони зразу їдуть, і не буде машин, і я виїду на перехрестя це. А це не виходить, тому що коли включається зелений, вони починають всі їхати, і їх багато їде. І вони всі їдуть до того, як включиться знак, тобто червоне світло, і знову зупиняються. І таким чином можна стояти до того, поки вони всі роз'їдуться, не ляжуть спати, а потім ти вже пізно вночі виїдеш з цієї заправки. Ніхто тебе пропустити не хоче. Я вже став в таких ситуаціях, коли я попадаю, і коли дійсно я під'їжджаю от майже до світлофору, то на червоне зупинитися, я бачу, справа стоїть на заправці і ніяк не може виїхати. От я просто призупиняюся, махаю йому, виїжджай там, ну як переді мною виїжджає, а я вже далі під'їду трошки там. Різниця в 5-10 метрів, це вже не має значення до світлофора. Пропускаю. А один раз навіть випадок був, коли багато машин було, і я замітив вже на такій добрячій відстані, десь за 100 метрів до перехрестя. Так намагався виїхати на вантажній машині, вона трошки більша, звичайно, від легкової. Ну, неважливо. І він ніяк не міг виїхати, тому що теж оце їхали, зелений включає, всі їдуть, його не пропускають, потім червоний, всі зупинилися, і він продовжує стояти. Він отак постояв трошки і вирішив навіть здавати назад, ну і виїхати з іншої сторони. Тому що заправка на перехресті на куті стоїть, і можна якби і вліво, і вправо виїхати, тобто на ту вулицю, яка відходить від перехрестя, скажімо, можна теж виїхати. І він вже збирався туди їхати. І в цей час я вже під'їжджаю до перехрестя, вже маю, я зупиняюся, махаю йому, давай сюди виїжджай, я тебе пропускаю. Ви побачили, яке на обличчі в нього було, так сказати, подяка, яка була за те, що я це зробив.
Тобто, ось вам я для себе вивів таку резюме про американців. Американці і не добрі, і не злі. Вони законослухняні. Оце всім сказано. Якщо вони до вас поступають, ну, то есть якось в якихось, ви вважаєте, що вони так от добре, хорошо поступили, то знайте, що це вони згідно закону поступають. Якщо вони на вас поскаржились поліцейському, або не пропустили вас, або ще щось якесь таке. От у мене теж часто буває, що я, ну, місто погано знаю, допустим, притормозив трошки, не знаю, отак от зараз, чи наліво їхати, чи тобто прямо, чи направо. І притормозив, і там 5 секунд думаю. Все. Ззаді в мене буде вже повністю сигнали, що я стою. Тут вони нетерплячі дуже. Ну, або в інших ситуаціях. Дуже часто все це я теж прямо на собі відчував. От. Так що американці і не добрі, доброту вони проявляють тільки згідно, якщо це потрібно по закону. І не злі. Вони не будуть злитися на тебе за те, що ти свої качаєш права. Тому що вони будуть качати свої права відносно тебе теж і вимагати від тебе, щоб ти їхні права теж дотримувався. І отже, вони тільки законослухняні. Ну ось так. Відео, мабуть, вийде під серіалом "Розмова в дорозі". Оці законослухняні американці порушують правила дорожнього руху. Їде швидше, чим дозволено на цій дорозі. Йому саме. Тепер трохи про англійську поговоримо. Віза і фінансова складова – це одна дуже важлива частина або стаття при еміграції в США.
Не знаю, мені здається, що може других так само буде, але я зараз говорю про США, саме про США. А другою складовою частиною є англійська мова. От, Emergency Parking Only. Ну от, будь ласка, що все, що треба знати про паркінг на цій дорозі. Тільки emergency. Якщо я хочу поїсти, це emergency чи не emergency питання? Так от, друга складова частина — це англійська мова. Знати її можна по-різному, але якщо говорити вже про успішне використання, тобто, скажімо, пошук роботи, робота і все інше, тут теж вимоги дуже високі. Як правило, треба буде знати, є така градація, там A, B, C, да? А потім там native чи хто там. От, три такі A1, A0, L1, B1, B2, так вроді вони звучать, да? Я не знаю, чому A0 там, ну да, ну, A1, A0, A1, A2 може є, це я вже точно не знаю. B1, B2 точно є, і C1, C2, мабуть, ну C1 точно є, а C2, я не знаю, ну теж є, по-моєму, воно ділиться. Ну, ясно, що можна більш дрібніше робити, або більш, так сказати, більше. З кроком таким. Так от, успішна буде міграція тільки при рівні C1, коли у вас якби практично не буде проблем в спілкуванні англійською мовою. Все, що нижче, якщо виникає навіть, скажімо так, ситуативна проблема з англійською мовою, а яка? Просто вам rest area 10 миль. Ну от, rest area є. Давайте я зупинюсь, покажу, що це таке. Чи може все-таки truck stop поїхати краще. Ой, бля.
Ова. І все рівно. Прийшлось пропустити, тому що все рівно поїде швидше, а мені 55. І буде злитися, що я торможу. Ну, а побачимо, може rest area є. Працює, то я заїду на 5 хвилин. Сан-Франциско 207, Сакраменто 206. А Сан-Хосе мені 163. Так, а скільки я проїхав? 77. І 163, ну да. 240. Третину вже проїхав. Так от по-англійськи. Всі розмовляють англійською по-різному. Хоч в результаті, звісно, воно зводиться до одного. І проблема заключається в тому, що англійську мову можна вивчити, тільки спілкуючись з носіями, скажімо, англійської мови, умовно скажімо, носіями. Тому що вивчити, як правильно вимовляється це слово, коли, як воно пишеться, тільки з того, як написано, як воно вимовляється, ви ніде не дізнаєтесь, крім того, як в спілкуванні з тими носіями. І за рахунок постійного повторювання. Ось так. А тому, якщо ви не вундеркінд і не поліглот, тобто людина, якій дуже легко дається звукове запам'ятовування звуків, скажімо так, я не буду казати там мов вивчення, да? Це просто запам'ятовування звуків, то ви будете довго і нудно вивчати англійську мову. Так, де ж тут rest area? Щось я її не бачив. Не пише.
Оп, там хтось стоїть. Да, пора вже на 5 хвилин зупинитися може. Ну, далекобійники порушують правила. У них бізнес. А мені сенсу немає порушувати. Ой. Ну давайте подивимося, де ж там rest area. Rest stops. Ага, точно есть. Показує, що есть. Ні, що це непонятно, що це. А, ну да. Монотонний рух. Отак по таким інтерстейтам, фрівеям. Він, звісно, трошки не втомлює, а наоборот, присипає. Треба щось активніше робити, або розказувати, або відпочити трошки.
4,8 миль, ну, побачимо. Автомобілів багато їде, постійно мене обганяють один за одним. Так, уже 4, 4,1 миль залишилось. А що це таке? А. Оп. Ай. А що? Де? Де? Да. Ой, блін. Так. Ну давай, де. Що ти збиваєшся? Мапа збивається постійно. Ох, який пішов. Цілий поїзд. Да. Фух. Всі далекобійники. От, Авенал. City Limit. Опа. Це ще City? Ну, це town, я б сказав. Це них тільки таке. О! І повезли нові машинки. Взагалі мандрувати по США цікаво.
Але є різниця між туристичним станом людини і коли ти збираєшся постійно проживати.
In 2 miles, take the exit.
А значить, треба заробляти гроші для проживання. О, Subway. А що це таке? О, да. Написано rest area 1 миля. Ну десь так.
In a quarter mile, take the exit. Take the exit.
Да. Rest area відкрита, бо інколи може бути закрита.
In a quarter mile, your destination will be on the left.
Так, ну мені треба до траків, бо я з причепом. Я там не поставлю, хоч не переконаний я. Ну да, там буде важко мені.